Всім привіт! Це відео п'ята частина по проходженню гри Перший Готик. Хто не бачив інші частини, прошу подивіться, щоб зрозуміти контекст. Тож, без лишніх слів, а ми починаємо.
Previously on Supernatural.
Закінчили ми на тому, що віддали всі п'ять юніторів Саторусу. Тепер нам потрібно піти в старий табір та попросити допомоги в магів вогню. Перед цим в болотному таборі купуємо саму топову броню та кращу зброю. Отже, вирушаємо до магів вогню. На підступах зі сторони болотного табору нас зустрічає Дієго і розповідає, що стара шахта обвалилась.
Что? О чем ты говоришь?
Той землетрус був саме відголоском обвала шахти. Ще він розповідає, що маги вогню повністю вирізали, а Гомес зі своїми головорізами готуються напасти на шахту нового табора. Тут треба трішки пояснити. Старого табора була власна шахта, і руду з неї вони обмінювали на продовольство із зовнішнього світу. Тобто, хто контролює шахту, той і має владу над всією долиною. В долині є ще одна велика шахта, її контролює новий табір, але руду з неї вони використовують в своїх цілях. Щоб отримати владу, Гомес пішов на крайні дії та вирішив атакувати шахту нового табора. Вони знайшли шлях через гори, тому атакували шахту із середини, а не напролом. Маги єдині, хто зберегли розсудок в цій ситуації. Вони ж і заборонили Гомезу нападати на шахту. Але Гомес зрадив їх і всіх вирізав.
Это какое-то безумие. Я должен предупредить новый лагерь.
Єдиний, хто залишився живим із магів вогню, це Мілтон.
Все мертвы. Я не мог им помочь. Я был... Меня там не было.
В таборі все розповідаємо Саторусу, він просто в шоці. План вибуху бар'єру провалився.
Убил их?
Без потрібної кількості магів неможливо концентрувати магічну руду, але є ще надія.
Маг теперь.
Саторос з неохотою, але розповідає історію про те, що магів, які створювали бар'єр, було не дванадцять, а тринадцять. Тринадцятий маг був головним та направляв всіх інших. Звати його КСАРДАС. Він покинув магів багато років тому. Живе він в своїй башні посередині земель орків. Всі гонці, яких маги посилали до Ксардаса, не поверталися. Вдалося вияснити тільки те, що його охороняють якісь створіння, зроблені з магії. По класиці жанру ми погоджуємось піти до Ксардаса.
Я вернусь.
Створіння, які охороняють Ксардаса, це три елементалія – големи вогню, льда та каменю. Щоб їх перемогти, потрібна протилежна стихія. Наприклад, свій льду проти вогня. І навпаки. Каменного голема можна роздовбати тільки молотком. Від іншої зброї ніяких пошкоджень не буде. Не забуваємо обшукати трупи големів і забрати в них серця.
Так это ты говорил со мной?
Всередині башні ми зустрічаємо демона, який говорить через телепатію. Він каже, що потрібно пройти випробування, а саме перемогти стихії. Так як ми вже це зробили, то просто віддаємо йому серця големів. Взамін він дає нам руну телепортації.
Смертный? Кто, я? Ладно, я иду.
Нас телепортує на верхні етажі башні. Там нас зустрічає дворецький Фред, а вже далі, піднімаючись через драбину, ми добираємось до самого Ксардаса.
Кто посмел отвлечь меня от моих исследований?
Я...
Я не желаю знать твое имя.
Ксардас – це другий персонаж, якому ми хочемо сказати своє ім'я, але він його не хоче чомусь чути. Ксардас каже, що ми перші за багато років, хто розгадав загадку големів. Ми же вводимо його в курс подій. Ксардас говорить, що план магів води – це повна маячня. дванадцять магів весь час займалися дурницями. Ніхто з них не задався питанням, чому не вдалося контролювати розміри бар'єру і чому все пішло шкереберть. Ксардас же каже, що відповідь на це питання знаходиться під містом орків. Орки – це не звірі, а їхня культура така ж стара, як і людська. Декілька віків тому п'ять орків-шаманів викликали демона, в надії, що він їм допоможе перемогти всіх ворогів. Цим демоном і виявився сплячий. Тож Ксардас дає нам завдання – дізнатися другу частину історії про сплячого орка-шамана, якого вигнали з міста орків. Цей шаман знаходиться біля старої крепості на сході. Без лишніх слів ми вирушаємо до крепості. Вже біля неї ми чуємо звуки бійки. На орка напали інші орки. Ми допомагаємо і заспокоїмо нападників. Забавно, що орк звертається до нас голосом орків з третього Варкрафта.
Должен благодарить незнакомца.
Орка звати Уршак. Він шаман, а мову він знає, бо був рабом в шахтах. Продовження історії: п'ять братів шаманів орків, які викликали демона, побудували для нього підземний храм під містом орків. Але демон не знає подяки і вириває їхні серця, до того ж проклинаючи всіх, хто будував храм. В цих серцях і є сила сплячого. Орки, які були зовні, запечатали підземний храм і стали молитися сплячому, при цьому даючи йому час від часу жертву, щоб він не гнівався. Уршак намагався сказати своїм братам, що жертва це погано, і сам сплячий це злий демон. Але брати не послухали його і просто вигнали. Тож, якщо ми хочемо пробратися в храм, то у нас є два шляхи. Або ми штурмуємо його в лоб і робимо геноцид орків, або дослуховуємось до поради Уршака, за якою нам потрібно зробити знак дружби, який називається Улулу.
Зачем приходить, Ашварак?
Зробити його може другий орк, який знаходиться у шахті нового табора, в якості раба. Після здобутої інформації телепортуємось до Ксардаса і розповідаємо йому, що дізналися.
Хорошо, очень хорошо.
Він все підтверджує і каже, що єдиний шанс знищити бар'єр знаходиться в храмі сплячого. Без ніяких подробиць Ксардас просто відправляє нас в храм за відповідями. Я вибираю варіант зі знаком дружби, тож потрібно вирушати в шахту нового табора.
Рад, что ты пришел.
В таборі Сатор спитає, чи говорили ми з Ксардасом. Тут, яку б ми відповідь не вибрали, ми все рівно провалимо завдання. Це єдине завдання, яке ми не можемо пройти в цій грі, так що просто направляємось до шахти.
Ты как раз вовремя.
По дорозі зустрічаємо Горна. В нього є план. Його план – це не групою атакувати ворога з флангів, а просто тупо вдвох піти на пролом. Ну, тут щось інше я і не очікував.
Ладно, пойдем покажем непрошенным гостям, на что способны свободные люди.
Ничего другого я от тебя и не ожидал.
Підійшовши до шахти, Горн, як завжди, залишається прикривати спину. У воріт в шахту зустрічаємо шакала.
Нет, ты только погляди на это.
В старому таборі він займався рекетом. Тут то ми з ним і поквитаємось.
Взять его!
Никакой пощады.
А Горн в кінці кінців покінчив з ним.
Щоб звільнити копальню, потрібно зачистити її від людей Гомеза. Тож просто вирізаємо всіх стражів. Саме в цій локації ми перший раз забираємо життя в людини. Ех, ну а що ж поробиш, ці покидьки вирізали майже всіх людей, які були в шахті. Тож із радістю відплачуємо їм тією ж монетою. В одному із тунелів на платформі ми знаходимо потрібного нам орка, Тарока.
Тарок нужна помощь. Тарок ранен. Ранен. Незнакомец сильный, твердый, как камень. Камень. Тарок слабый. Тарок умирать. Лекарство нужно Тарок. Незнакомец искать.
Знову ж таки раджу зайти на канал цієї людини і ознайомитись з цим шедевром. Він того вартий. На цьому моменті маю завершити п'яту частину проходження. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та всім добра, ще почуємось.
Я бы сказал, чистая победа.
Без паники.
О!